На засідання із 5 депутатів прибуло 3. Кворум для проведення комісії є.
Григорій Миколайович, зареєструйтесь, будь ласка.
Що ти стіни? Ще й в карман засунув його, спробуй знайди. Я вибачаюсь, все. Кворум для проведення комісії є. Нагадую, що працює Рада «Голос» голосування. І до питань. Перше питання про внесення змін до переліку першого та другого типів об'єктів оренди комунальної власності. Наталія Потійчук із голосу. Друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на 25 рік. Наталія Потійчук. Якісь доповнення є?
Секретаря обирати. Секретаря комісії обирати.
А, да, ну то ми вже вибрали. Поздняков Павло Миколаївич секретарем комісії буде.
Проголосувати.
Проголосуємо. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Доповнення є якісь? Немає?
Не пропозиція.
Приступаємо до розгляду.
Давайте порядок денний затвердимо.
Ага.
Порядок денний затвердимо.
Я зачитав.
А затвердити саму.
Затвердити.
А, да, вибачаю. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наташа.
Так, шановні члени комісії, до вашої уваги є проект рішення про внесення змін до переліку першого та другого типів об'єктів оренди комунальної власності. Даним рішенням пропонується внести зміни до рішення 44-ї позачергової сесії 8 скликання від 24.12.24 за номером 952 про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів оренди комунальної власності в новій редакції. А саме, пункт 12 даного рішення виключити з переліку першого типу об'єктів оренди, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, доповнити перелік другого типу об'єктів оренди, що підлягають передачі в оренду без аукціону. Тобто ми з одного переліка виключаємо. Це приміщення за адресою Київська, 113, площею 166,3, яке було передане на баланс міської ради і планується передати його під ветеранський хаб. Для передачі в оренду, для подальших дій нам потрібно його виключити з одного переліка включити.
Все?
Так.
Запитання є? Нема. Виносимо дане питання на сесію, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Так, дякую. Друге.
Так, друге питання – це проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Тут пропонується внести зміни, враховуючи зміни до бюджету, які розглядалися на бюджетній комісії, виникла потреба внести зміни в дану програму, а саме це пункт 6 розділу 2 водоканалізаційне господарство, пункт 6 оплата електричної енергії викласти в новій редакції. В принципі, це не то, що додаткові кошти, це, як би сказати, переміщення. Це сума 860 тисяч знімається із шаф, глибинні шафи і додається на електроенергію. Наростаючим підсумком сума становить 2 мільйона 300. Тобто це не то, що додаткові кошти, просто переміщаються з одного заходу на інший.
Запитання? Нема? Виносимо дане питання на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Запитання якісь є? Нема. Всім дякую.